Привіт всім! Показую сьогоднішній наш закуп Kaufland. І поїхали. Значить, така якась величезна багетка. Не брала ще таку, щось вона там 4 злотих чи 4,50. Трошки темна, але така і з скоринкою, і м'ягенька, дуже щось класне. На зараз якісь хрумчики взяли. Новость якась така, ну, але мені кажеться, що я щось таке брала. Але не знаю, спробую, щось воно недороге, там 3 злотовочки. Зі мною мої помічники, Гелька і Тімчик. Егей. А, у них там своя любов. Так. Далі показую. Взяла мюслі. Вони там десь 7 чи 8 злотих стоять. Трускавка з черешнею. Такі були з цукром і без цукру фіт. Так, показую далі. На українські полочки, звісно ж, взяла зефір Жако. Тут білий і рожевий. Дуже люблю. Салфетки. Там така полочка по 5 злотих, 20 штук. Різні такі вже на Різдво, на Новий рік. Три шарові класні. Взяла. Потім ще такі булочки. Вони дуже смачні. Вони там чи з олівкою, чи з чим. Щось таке я пробувала во Вроцлаві брала, але дуже вони мені сподобалися. То їх було дві, то ми їх і забрали, щось там по злотувки з чимось. А далі рулет. Ну, такий, щоб був на виходні з клубничкою. Теж він щось там 7 чи 8 злотих. Кабаноси, ну, це для мого хлопця з перчинками. Вони щось, не пам'ятаю, скільки стоять, чи 6,50, чи що. Такі. Мені кабаноси більш лагідні, такі курячі, але вони трохи грубші. Ага, і отакі. А, то, напевно, для нас двох, а це мені такі з сиром і з цибулею хотіла спробувати. Такі. І ще на українській полочці взяли горчицю міцну Верес. Така пісенька хороша. І такі ще булки темні, щось там по 79 злотих чи що. 4 штуки взяли. Ну, це може на понеділок в працю зостанеться там з різним насіннячком.
І вітаміни мої такі, як я завжди в Діно беру і шукаю. <laughs> Котик теж дивиться фільм. Гей. Такі мультивітаміни дуже солодкі і дуже смачні, такі якийсь там малиновий смак. Одна в день рано п'ється, але я їх в працю беру, дуже класні. І ще взяла якісь в Кауфланді, не знаю, ще не брала такі мультивітаміни. Але тут група Б, і вітамін Е, фолієва кислота, біотин і на 20% гратис, то плюс 4 штуки, тут 24 штучки получается. У них, ну, 24 таблетки, 4 в грацію. Ну, в общем, але пишеться апельсиновий смак, помаранчевий. Ну, то спробуємо. Ну і такий закуп Kaufland. Десь там був чек, я його вже зарила. Не знаю, де я його діла. В общем, не знаю, десь я його зарила. Може, потім накрию. Коротше, ага, є. На 95,65 такий закуп получився. Вот. І ще були ми в Бідрюнки, бо взагалі в Kaufland ми пішли за макрелою. Макрели не було, то поїхали в Бідрюнку. Але це в наступному відео. Хілька спить уже, відпочивають мої звірячки. Всім дякую за перегляди, за лайки. Пока!